Тільки в Ужгороді із початку цього року зафіксували 92 пожежі, які виникали в житлових приміщеннях. А з початком опалювального сезону, як показує статистика, кількість таких пожеж збільшується. Це відбувається через необережне поводження з опалювальними пристроями, як електро, так і твердопаливних печей.
На жаль, маємо 7 загиблих із 10 загальної кількості. 7 – це місто Ужгород на території. 5 травмованих. Всі випадки, де є загиблі або травмовані, по травмованих більшість випадків, по загиблим це всі 100%, це є отруєння чадним газом. Після отруєння вже йде опіки і так далі. 90% пожеж в житлових будинках, квартирах, скажімо так, в житловому фонді. Це підготовчий етап до опалювального сезону і під час самого опалювального сезону. Люди забувають в приватному житловому секторі, це мається на увазі житлові будинки приватні, не чистять димарі. Думають, а ось воно пронесе і все буде добре. Перенавантаження електрики, електропроводки внутрішньої, тими же електронагрівальними приладами. Неправильна експлуатація або порушення вимог експлуатації газового обладнання. Як твердопаливних котлів, так знову ж це і газових.
Особливу увагу потрібно звернути людям і на обслуговування усіх газових приладів.
Попередити людей про виконання робіт по технічному обслуговуванню газового обладнання, виконання робіт чистки димових і вентиляційних каналів, правильна експлуатація газового обладнання, а також безпечне і своєчасне при виявленні недоліків оповіщення у службу 104. Коли людина відчуває запах газу, в першу чергу треба перекрити всі газові прилади, які знаходяться в будинку, відкрити, провітрити приміщення, вийти з приміщення і оповістити службу 104 про даний випадок.